У Черкасах бракує тролейбусів – шістдесят п'ять сімдесят п'ять одиниць. Такою є потреба міста у цьому виді транспорту. Та на маршрут щодня виходить не більше сорока п'яти. Минулого тижня виконком ухвалив рішення, яким дозволив тролейбусникам перекривати нестачу за рахунок автобусів. Вони, за словами міського голови, виходитимуть на маршрути електротранспорту. Квитки при цьому коштуватимуть за тією ж ціною, яка діє у тролейбусах. За такою схемою, обіцяє Сергій Одарич, працюватиме громадський транспорт, допоки місто не придбає нові тролейбуси. На їхню закупівлю, нагадаю, цьогоріч у міському бюджеті заклали тридцять мільйонів гривень. Тендер планують провести у травні, щоб до кінця літа проблему вирішили остаточно.
Паралельно ми ще шукаємо можливість збільшити суму призначень, щоб придбати більшу кількість тролейбусів. В тому числі шукаємо варіанти використання лізингових схем, коли розрахунок буде здійснюватися поетапно впродовж кількох років.